Доброго дня, всім мир. Рад вітати всіх садівників, любителів садків, садовини. Всім миру. Сьогодні 10 червня 2023 року. Хочу вам показати одну із диковинок своєї колекції. Це жовта вишня, гібрид. Дуже такий цікавий. Як бачите, така вишенька жовта, непривично. Хоч дехто може сказати, що це жовта черешня, ні. Можу вас огорчити і сказати, друзі, що це жовта вишня, це дюк. В свій час була скрещена вишенька. Знову ж з драганою жовтою, всі знають таку черешню. І ось отримався отакий ранній гібрид вишні. І ще раз кажу, що гібрид з великої літери. І ось така краса. Це в мене саджанець трьохрічка, і в цьому році він дуже гарно цвів, але бачите, трошки плодиків дав не так, щоб багато. Я так розумію, вони тільки-тільки починають наливатися. Ось бачите, що з себе уявляє ця вишенька. Ось така вона цікава. От вона ще набирає соку, як я казав, буде ще набагато більше, крупніше. Ну, зараз скуштуємо. Що можу сказати? Вражається, як і всі вишні, моніліозом більшість. Ну так, шкідники, там мурахи щось тянуть, тлю потрібно обробляти той же самий Актара, Актелік, що маєте від колорадського жуку, плюс прилипач. Ну і від моніліозу бажано обробляти хорусом або скором. Ось така красуня, жовта вишенька. Що хочу сказати, дійсно, смаковими якостями більше вона нагадує мені драгану жовту. Є, знаєте, такі дуже сходство. Але все одно, знаєте, дуже цікаво. Смачненька така, бачите, кісточка більш-менш відокремлюється. Солодкість норма. Кислоти майже немає, так як і у всіх дюків, черевишень ще, як кажуть. Ну, дуже приємна річ мати таке в садкові. Так розумію, вона буде невеличка. Так що, кого цікавлять живці, з 1 липня буде прайс з цінами. Звертайтеся, відправимо новою поштою по Україні. На Viber пишіть або Telegram 066 32 84 198. І ще раз всім мир. До нових зустрічей, друзі.